У новий опалювальний сезон з новою котельнею. У Вовковинецькій загальноосвітній школі переходять на альтернативні джерела енергії. Кошти на переобладнання котельні та придбання двох твердопаливних котлів за сприяння народного депутата України, лідера партії «Відродження» Віктора Бондаря надійшли із державної казни.
Ми знаємо, що на сьогоднішній день газ дорого, газу вже у нас не буде, а вертаємося до того, що було. Фактично, коли в школі була система твердого опалення, вона була ліквідована, на сьогоднішній день вона йде реконструкція. От завезені нові котли, з теплиці мають переробити котельню.
Багато років ми вкладали в цю школу кошти на заміну вікон, на утеплення, але на сьогоднішній день надзвичайно велика проблема – це енергозбереження. Ось, і дітям потрібно на зиму тепло. Сьогодні я вам скажу, що дуже приємно нам бути тут, тому що за сприяння Віктора Васильовича Бондаря ми сьогодні бачимо на території школи завезені нові твердопаливні котли. Я думаю, що вони будуть встановлені і до Нового року ми покажемо, що ми можемо це робити, <laughs> зробити тепло дітям, пустити в цю школу, будуть всі задоволені.
Для розширення котельні переобладнають колишнє приміщення теплиці.
Це буде перемурований фундамент, піднятий каркас, і там буде зберігатися паливо для твердопаливних котлів.
У школі вже встановили нову систему опалення. Обіцяють, що із запуском котлів також не забаряться.
Зроблене нове е, опалення по школах, замінені батареї, труби. На сьогоднішній день користуються тропіками, але надіємося, що з нового року вже будемо, дітки наші будуть грітися від опалення оновленого. Особисто я підтримую партію «Відродження» і Віктора Васильовича Бондаря з своїх переконань етичних, тому що це людина, яка що говорить, то робить. Якщо він нам привозить якісь матеріали, ми згуртовуємося, стаємо разом, робимо роботу і так справи просуваються.
Є толк.
Є толк, справи просуваються вперед.
Приємно бути там, де проходив Віктор Васильович на виборах, і там, де він пройшов, в кожному селі, не майже, а в кожному селі є якась справа, яка зроблена Віктором Васильовичем Бондаром. І думаю, що на, на дальніше так само будемо допомагати, як допомагав людям.
Твердопаливні котли допоможуть суттєво економити витрати на енергоресурси. Та що найголовніше, діти навчатимуться у теплих класах.